Гідно боролися, однак чемпіонок не обіграли. Рівненським гандболісткам не вдалося перемогти у домашніх іграх топ-команду України львівську «Галичанку». Перший матч завершився з рахунком тридцять вісім двадцять п'ять на користь «Галичанки». Тренерка наших дівчат Алла Шулепа-Пастушок розповіла, що, на її думку, не вистачило у дебютній грі рівнянкам проти лідерок Суперліги.
Е, Ну, взагалі ми і розраховували на м, невеликий розрив. Е, Дівчата молодці, дівчата старались. Були моменти більше забити, один на один не забили, е, десь е, перехватили наш м'яч. Ну, я рахую, що трішки забагато втрат.
Обіграти чемпіонок Суперліги виявилось не під силу рівнянкам і в другому матчі. Місцеві гандболістки зазнали поразки з рахунком тридцять сім дев'ятнадцять. Турнірне становище львів'янок залишилося незмінним. Вони лідирують у чемпіонаті, а наші дівчата наразі перебувають на четвертому місці.
Ми старалися, боролися до останнього. Трішки нам не хватило. Видно, що галичанка, ну, більш досвідченіша. Та нам потрібно більше ігор грати і, думаю, чим далі будемо грати, тим краще будуть ігри йти.
Ольга Братковська закинула чотири м'ячі у ворота львів'янок у першому матчі та два у наступному. А воротарка Аніта Стеценко розповіла, які враження залишилися від дебютного матчу проти галичанки.
Перший тайм міг бути краще, це сугубо моє мнення, як так. Другий тайм мені сподобався, як зіграли. Я вважаю, було дуже багато крутих моментів. В першому таймі можна було дограти ще трішки краще.
Також на матчі як уболівальник гандбольного клубу «Рівне» був присутній начальник управління у справах молоді та спорту О Д А Віталій Ліпський. Посадовець наголосив, що грати проти чемпіонок непросто, однак рівнянки віддали на майданчику усі сили.
Ви знаєте, мені подобається, по-перше, швидкість нашої команди. Я відчуваю, що в швидкості вже дівчата наші додають. Загальний рух, динаміка команди мені до вподоби.
Цьогоріч це були останні матчі гандбольного клубу «Рівне» у Суперлізі. Вже після зимових свят місцева команда продовжить боротьбу за високі місця у першому для себе сезоні в еліті українського гандболу. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.